Салют, піпл, з вами HUMAN, я вас вітаю на новенькому ігровому подкасті, радий всіх бачити. Поки, будь ласка, напишіть, що там зі звуком, а я вам анонсую, на що на нас сьогодні чекає. Але перш ніж почнемо, як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Тож, сьогодні ми з вами подивимося, як навіть росіяни регочуть одне з одного з приводу зливів по Stalker два. Поговоримо трошечки про четверту частину метро та про другу частину Atomic Heart. Ой, звиняйте, це ми приберемо. І також глянемо на українську гру. І ще одна цікавенька новина. Тож, ну, не будемо тягнути і його дивитися. Я створив. Зі звуком все окей. Інтерком привіт, Фрісон привіт, Андрій привіт, Олександр привіт, Євген привіт, Андет, Дід. Всім привіт. Всім привіт, всім привіт, друзі. І давайте починати. Почнемо ми з вами трошечки зі сталкеру, скажімо так. І так, що нам потрібно знати про цей моментик? Значить, дивіться, щодо сталкеру, то, якщо ви пам'ятаєте минулі трансляції, минулий подкаст, то мега-зливники казали, що у gsc game world був час, скажімо так, номінально до п'ятнадцятого березня, типу, одуматись, да? Але в той самий момент ті самі зливщики слова не стримали і, в принципі, що типово для росіян та колаборантів, вони позливали ще деякі важливі, на їх думку, важливий контент в вигляді скріншотів в мережу. Тобто срали вони на те, що там gsc game world повинні були зробити щось включно там до п'ятнадцятого березня. Але в двох словах кажучи, з приводу злива нічого там доречного немає. Але, друзі, насамперед не це я хотів сказати, це я так трошечки освіжив вам пам'ять. Давайте сьогодні я побуду з іншої барикади, з іншої сторони барикади, щоб, скажімо так, не бути суб'єктивним. Бо вже навіть мокшани ржуть з того, яку маячню зливають усілякі хомо еректуси, як в Росії, так і, скажімо так, в території, які вважають себе Росією. Ну і якщо ви вважаєте, що так думаю тільки я чи українці, то ви помиляєтесь, тому давайте глянемо на ресурс, який зробив цікаву статтю, пропоную її розібрати, вона коротенька, тож не переймайтеся. І так, Е, Він у нас, це публікація від п'ятнадцятого березня, але все одно це актуально наразі. Э, Вчерашний слив файлов шутера Stalker два Heart of Chernobyl, разработкой которого занимается Украина, бла-бла-бла, как и ожидалось, не нес в себе какой-то значительной угрозы или критически важной информации для судьбы проекта. Тобто це пише російське видання, окей? Мы внимательно изучили содержимое архивов и теперь хотим поделиться с вами самой интересной частью. А это лишь подборка концепт-артов, скриншотов и гиф анимаций из игры. А, Да, в файлах есть документы, раскрывающие детали сюжета и ключевых персонажей, но даже в них ничего значимого не обнаружилось. Тобто я, я вже кажу не свою позицію, я вже кажу позицію не українців, я кажу позицію росіян. Це навіть їх вже задовбало, да? В общем, замах на рубль, удар на копейку. Администрация паблика «Тот самый вестник сталкера», це ті якраз, які типу зливають суперкруту інформацію, лишь выставила себя на всеобщее посмешище. К слову, никакого национализма и оскорбления граждан Российской Федерации обнаружить в файлах не удалось. Вау, нежданчик, да? Вот. За исключением одного арта с могильным крестом, на котором была написана известная оскорбительная фраза в адрес президента Росії. Ну, я так розумію, це Путін пішов м, туди, туди саме, куди й потрібно. Ну, публікувати це зображення по понятним причинам ми не станемо. Все. <laughs> Про що говорити? Тобто, зі зливом, я сподіваюся, ми взагалі цю тему закриємо, бо, ну, вже навіть вони кажуть, що все це повна діч. Тому, друзі, ну, сенсу просто тупо немає про це більше говорити, як на мене. Так, що, що там, що там чатик? Ага. Я купив, Євген, до речі, я купив Resident Evil чотири ремейк. Ціна дуже велика. І не очікую регіональні ціни від ексклюзивів. Тож забудь прямо зараз. Добре, давайте рухаємося далі. У нас далі йде з приводу метро, метро чотири. Що в нас по інформації? Ну, в цілому, ми нещодавно з вами вже проговорювали дещо. Так, секундочку. Ага. А, говорили з приводу метро чотири, яка вже, яку вже можна пройти, скажімо так, від початку і до кінця. Скажімо так, просто треба там обрости м'язами і можна в реліз. Ну, тобто там баги пофіксити, заточити графіку, там оптимізацію, все таке інше. Але є але. Скажімо так, певне коло людей обурило, що гра знову буде у нас де? На Росії. І, можливо, навіть про росіян. Ну, м- причини такої реакції, я думаю, від українців вам очевидні, тому тут нічого коментувати не буду, можете ви прокоментувати. Але вже багато листів написано, скажімо так, різними редакціями з приводу пояснити, чому після початку повномасштабного вторгнення компанії не зробили якихось радикальних змін. Тому, друзі, пропоную вам змістовно, аргументовано розібратися, в чому справа, і потім я вам нагадаю офіційну позицію саме від four A Games. Дивіться.
Перше. Креативний директор four A Games, він же Андрій Прохоров, він, до речі, керував творчою частиною розробки всіх метро, так? То він вже декілька років не працює в студії. Взагалі. Окей? Це перше. Друге. З двадцятого року four A Games вона стала часткою шведського холдингу Embracer Group. Ну, якщо хтось не пам'ятає, це колишня Nordic Games. Угу. Ну, і тут ви скажете, типу, ну, і що, Human? А те, що холдинг передав студію, знаєте куди? Під керівництво російської Saber Interactive. Опа! Нежданчик виходить, тобто, начебто four A Games не така вже й українська. І, ну, так, хоч і Saber Interactive офіційно вважається американською компанією, але це не зовсім так. І логічне питання, знову ж таки, чому? Бо перша і найбільша студія Saber знаходиться в Санкт-Петербурзі. Упс. <laughs> От. І це не все. Якщо спиратися на інформацію, яку нам видало українське джерело Межа точка ю а, то починається з дві тисячі першого року і до, не пам'ятаю, до якого саме року, там вісімнадцятого чи якогось, студія згадувалась а, у російських ігрових ЗМІ виключно як російська. Непогано. Ну і на десертик вам. Основна частина співробітників студії, це в нас приблизно дев'яносто або навіть більше відсотків, хто? Росіяни. Як вам такий, друзі, розклад про українські студії? М? Ну і давайте ще й на затравочку тоді закину. <laughs> У Saber є філія в Мінську, це у нас Білорусь. Також є студія в Саранську, це у нас Росія. Та в Великому Новгороді, це теж Росія. Ну і що я тут можу сказати? Коментуйте ви, скажіть, які ваші думки. Ну а поки все ж таки ви думаєте, давайте я вам нагадаю офіційну позицію компанії. Окей? Тут треба процитувати, тому з вашого дозволу, друзі, я це зараз і зроблю. Буквально секунду. Котейка, привіт. Так от, це було, до речі, написано на сайті проєкту, але, на жаль, друзі, щось на офіційному сайті я не знайшов, тому знайшов те, що було в інтернеті. Цитую, на four A Games було написано. Ми ніколи не приховували того факту, що ігри серії «Метро» завжди несли потужне політичне та антивоєнне послання. Так, ми завжди хотіли розважати вас, гравців, і занурити в наш постапокаліптичний світ, але нам також потрібно було розповісти щось більше. Війна в Україні змусила нас переосмислити, якою має бути історія наступного метро. Усі теми метро – це конфлікт, влада, політика, тиранія, репресії. І все це тепер є частиною нашого повсякденного життя. Отже, ми приймаємо їх і вплітаємо в гру з новою метою. Це, друзі, офіційна позиція від four A Games, треба це враховувати, але як воно повпливає на саме метро, на сам сюжет, як буде включено те, що зараз коїться, тобто війна, подивимось. Е, наскільки я знаю, гра, здається, повинна вийти чи то під кінець цього року, чи брешу, і скоріш двадцять четвертому. Чесно кажучи, не пам'ятаю, треба, треба дивитися, треба собі нагадувати.
Ну, висновки і ваші думки пишіть. Ренд, привіт. <laughs> І знову зрада. Не думаю, що зрада, але от така от у нас є історія. Так, всім, друзі, привіт, з ким не привітався під час того, як розповідаємо. Так, давайте переходимо до третьої частини. Вам це, мабуть, не дуже буде приємно, але все ж таки проговорити треба, бо є дивні і є комічні моменти, і навіть дебільні, але все ж таки треба сказати. І знову Росія, але вже не така апокаліптична, як в метро, бо це в нас від mundfish. А, себто так, Atomic Heart. Так от, а, я не знаю, пам'ятаєте ви чи не пам'ятаєте, як ми з вами е, продивилися, хто вони такі. Ну, я маю на, на увазі розробників Atomic Heart. Е, декілька сюжетів я робив, і там з вами дивилися і бачив, скільки бабла вливали в цю гру. Я маю на увазі саме в рекламу, да, як ми бачили бікборди там чи то в Нью-Йорку, чи то де, і не тільки. Е, бачили статистику в Стімі і побачили, що гра десь там за тиждень або трошечки більше просто померла по онлайну. Ми порівнювали і з Hogwarts Legacy, яка там раніше вийшла і все одно тримала онлайн, і іншими іграми. Atomic Heart продалась дуже-дуже типу непогано, але дуже погано, враховуючи, скільки вкинули в маркетинг. Тому я вважаю, що це не успішна гра, і онлайн говорить сам за себе. Окей. А, але тут є момент, що цікаво, да? Тобто я просто вам нагадав, що було, і думаю, висновок тут був однозначний, бо у розумних людей, що франшиза тут не потрібна. Але це у розумних людей. <laughs> Така ідея повинна бути в голові. Але нещодавно директор студії mundfish, та це у нас Роберт Багратуні, дав кілька відповідей спільноті Atomic Heart. І тут декілька моментів. По-перше, будуть у грі ді ел сі, і начебто чотири цілих частини. Друге, доповнення вони будуть, скажімо так, сюжетними та стануть продовженням історії у вигляді серіалу. Тут трошечки не зрозуміло по інформації, чи будуть лише ді ел сі, чи буде ще повноцінна друга частина, важко сказати, але, здається, буде повноцінна друга частина. А, і, як вказується, в грі з'явиться нова зброя, яка, до речі, ну як нова зброя, яка не потрапила в реліз гри, по факту просто її не встигли доробити. Ну, як на мене, коли така є інформація, то це називається заробити на лохах. Тобто там буде друга частина або ще щось. Це по факту та сама перша частина, яку не встигли, не встигли доробити. Я не знаю, що значить не встигли. Бо ви робили, блін, Atomic Heart дуже довго. Ну, от, окей, то вже інша справа. Тобто, коротше, будуть робити бабло на лохах, які будуть купляти типу ді ел сі або типу другу частину. Скоріш за все. От, і плюс, начебто, повинні сюди додати військових роботів, мабуть, які теж повинні були бути, але все ж таки вони е, не потрапили в релізну частину. Ну і, друзі, тепер вам анекдот про Atomic Heart. Розробники хочуть додати в гру автомобіль Tesla.
І, звичайно, якщо Ілон Маск дасть свою згоду. Ілон, не треба. Угу. Чуєш? Не соромся, будь ласка. <laughs> Плюс вони там ще й книгу планують з лором на триста сторінок. Ну, коротше, жесть. Я не знаю, який там взагалі може бути лор, але сама суть в тому, що mundfish планує другу частину проєкту. Друзі, ваша думка. І поки ви думаєте, <laughs> я вам зараз продемонструю такий скріншот. Ну, ви в цілому вже його бачили, тому що ви бачили прев'ю. А це оригінальний скріншот. Ось, будь ласочка. Що ми тут з вами бачимо, а хто не знає, зараз нагадаю. Ганзі, привіт, друже. Steam не приходить інфу для Українку? Ні. Так от, з приводу презервативів, господи. Нещодавно, друзі, компанія Vizit чи Vizit, не знаю, яка займається засобами контрацепції, представила повну колекцію презервативів High Tech Sensitive. Ну і, як ви бачите, і зображення персонажів Atomic Heart. Ну, в цілому, раніше на якомусь подкасті, я не пам'ятаю вже якому конкретно, про Atomic Heart, я вам демонстрував цей треш, де дві пачки, от, які по бокам червона та фіолетова, вони тоді, вони тоді були без персонажів, не зрозуміло, хто там буде. І по центру були в нас, скажімо так, близнючки, да? І здавалося б, типу сексуальні, все таке інше, на інших ти чекаєш те саме. Але тепер, що ми бачимо, на пачках презервативів роботи Беляш та Рафік. Мені особисто пофігу там навіть на того Беляша та Рафіка, а сама просто суть того, що коїться, просто підірвав, підірває мені мозок. О, де продаються Зоза Channel, не знаю, не знаю. Навіть, навіть не гуглив, можете подивитися. Якщо ж говорити за саму сексуалізацію, да? Тобто ми раніше проговорювали її трошки, я казав, як це працює, і це не погано і не добре, це воно просто бере і працює. І все ж таки треба розуміти, що це робота з базовими інстинктами людини. Тобто продуктивно, але максимально низько морально. Да? Ну, і я думав, чесно кажучи, що тоді, коли ми про це проговорили, що нижче Atomic Heart вже не може. <laughs> Виявилось, може. Ще й як. Ну, а судячи з коментарів до посту у ВКонтакті, то певні геймери чекали на або автомат Елеонору, яка в нас там типу сексуально розмовляла, да, така хтива, і докторку Ларису Філатову. Ну, наскільки я розумію, в найгіршому випадку або бабу Зіну з Вовчиком, <laughs> але ну ніяк асексуальних роботів. Да? Тут же просто настільки все це очевидно. Хоча, можливо, тенденція і тренд двадцять першого сторіччя, типу толерантності, можна це якось обернути в таку тему, не знаю. Ну, коротше, отак от воно працює. Але Vizit при цьому вони офіційно пояснили, чого вони так зробили, і з вашого дозволу я це зачитаю вам.
На першу упаковку додали Беляша, спеціаліста зі зварювання та монтажу. Це, мабуть, у них натяк такий на Джона Сінса, не знаю. А на другу – Рафіка, майстри на всі металеві руки. Він і обладнання полагодить, і бармена підмімить. Під, підмінить. Ну, друзі, тут у мене, чесно кажучи, без коментарів. Хоча, яка гра, такі й гандони. <laughs> Здається, клеїться дуже непогано. Добре. Будемо відмиватися від цього трешу і переходимо до української гри, яка називається Off the Grid. Я вже декілька разів вам розповідав про гру Off the Grid, тож якщо прогавили, то подивіться на каналі, не пожалкуєте. Але тепер в мережу потрапило ще контенту, тому наших друзів, наших розробників треба висвітлювати на всю потужність. Правильно? Треба підтримувати. Так от, команда розробників нещодавно додала перший епізод, і це у нас такий міні-серіал, який називається «Просто змирись з Делією». Ну, е, називається дебютний випуск короткометражного шоу, е, здається, «Спонсори». Так, е, називається «Спонсори». І тут у нас головна героїня на ім'я Делія, яка багато балакає та хвалиться своїми гарматами. Це ви можете спостерігати зараз у ролику. Також тут можна буде побачити, коли згадується назва однієї з мегакорпорацій, це у нас Мрія. І, що дуже цікаво, при цьому події будуть розгортатися на острові Сльоза, де є так названі, якщо вірно зрозумів, є такі найманці нулі, які зі зброєю в руках обстоюють інтереси сильних цього світу. Ну, типово, в принципі, як у нашому реальному світі, де є гроші, де є влада, там є найманці. Нічого не нагадує. Так, розумію, друзі, що інформації не дуже багато по Off the Grid, але суть в тому, що вона акумулюється. Тобто, з одного ролику одне, з іншого друге, з сайту інше, про це ми говорили. Треба трошечки зачекати, щоб отримати більше інформації по цій грі від українських розробників. Це актуально. Ну, а якщо сам говорити за саму ж гру Off the Grid, то вона в нас релізнеться на П К, на PlayStation п'ять та на Xbox Series S та X. Цього року повинні вийти, якщо все окей. Ну і, як ви бачите, тобто минулого покоління все ж таки нам очікувати не потрібно. Щодо конкретної дати релізу сказати вам нічого не можу, але який місяць саме не маю на увазі, треба знову ж таки почекати. Тому, друзі, зачекаємо з вами і будемо, і буде видно, що там буде далі. О. Залишається одна в мене новина для вас, але, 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 але не можу завершити, якщо не скажу про наших патронів і спонсорів YouTube. Тобто, перш ніж ми з вами перейдемо до наступної новини, Друзі, і, до речі, там новина про українізацію певного контенту, то все ж таки, перш ніж за все, я хочу подякувати всім нашим спонсорам, як на YouTube, так і на Patreon, які підтримують проєкт «Копієчку». Це дуже важливо, це дуже прикольно, і я вам за це дуже-дуже вдячний. А особливо зараз, коли це архіважно, враховуючи, що YouTube – це моя основна зайнятість, то це прикольно. То я радий, що вам подобається контент та проєкт, якщо ви таким чином... <laughs> Ганзіп, ну ти як завжди, по традиції вже, да?
Ганціп чотириста на підтримку каналу.
Дякую тобі, друже, щиро дякую. Це така вже тенденція, мені аж не... Як це сказати правильно? Ну, якось не по собі. Ну, але дякую. Ну, а, друзі, якщо серед вас є бажаючі, то долучайтесь до Патреону, це така от у нас щомісячна підписка, і там можна підтримати проєкт фінансово. Навіть одного баксу на місяць більш ніж достатньо, головне, щоб це було стабільно, та нас було чимало. Ну, а тим, хто вже давно підтримує, вам всім дякую. І переходимо до наступної, останньої новини на сьогодні. Це у нас такий додаточок, який називається Rabbids Coding. Її переклали на українську мову, і називається вона в перекладі «Скажені кролики навчають програмувати». Прикольно начебто звучить, да? Чому суть? Чому суть? Це, до речі, дуже корисна буде тема. Зараз поясню чому. Так, на чатик трошечки відволікся, потім, потім прочитаю швиденько. Так от, якщо хтось з вас планував навчитися програмувати, але не знав, як краще почати, то я вам зараз і підказую. Ви можете почати це дійство з ігрової форми. Тобто берете і юзаєте програму Rabbids Coding. Але, друзі, тут же ж вишенька на торті є. Тому що, ну, скажімо так, такого підходу, суть такого підходу в тому, що додаток, він отримав українську локалізацію, і це тепер буде робити набагато простіше. Причому, що цікаво, і як пише інформаційний ресурс «Межа», то софту було локалізовано, знаєте ким? Ну, по-перше, це було реалізовано на волонтерських засадах, і це зробили люди зі студії Ubisoft Ukraine. Круто, правда? Тобто наші ж це зробили безкоштовно, і таким чином можна легше опанувати, скажімо так, програмування українською мовою і в ігровому такому плані. Це круто, мені здається, це дуже класна тема. Зараз тут ще, здається, у мене скрінчики для вас є, якщо я не помиляюсь. Ну, тут, а, ну ні, тут таке. Головне те, що зараз на відосі. От. Якщо до додатку, якщо сказати коротко, то Rabbids Coding, він вийшов ще в дев'ятнадцятому році, і що, що дуже зручно, він присутній на смартфонах iOS і Android, і на П К. Тому якщо захочете проходити якісь там, скажімо так, умовні місії, ви можете і там, і там це робити. Це дуже корисно, це дуже, дуже, дуже зручно. Ну, сама ж суть гри – це допомога кроликам прибрати певний безлад на космічній станції. А його там залишили якісь кролики-космонавти.
А і щоб опанувати програмування, вам для цього доведеться використовувати, скажімо так, прості інструкції, цикли, алгоритми, ну, коротше, які схожі на написання коду. Виглядає достатньо цікаво, мені здається, воно практично, спробуйте, буде дуже прикольно. А, якщо що, завантажити можна гру або Ubisoft Connect, ну або просто знайти по назві в App Store або Google Play. Назва є в описі відео і назва є в назві відео. Тож, якщо вам, друзі, цікаво, залітайте, дивіться. Ну, а наразі у мене для вас все. Поки дійду до чатика, скажу, що чекаю також вас на ай ті-подкастах в своєму ай ті-каналі HUMAN WASD. Це дуже важливо. І не забувайте, що сьогодні у нас на цьому ж каналі буде стрім про Alien Isolation у сьомій годині вечора о дев'ятнадцять нуль через тридцять дев'ять хвилин. А завтра Resident Evil Remake четверта частина. Тож також буду вас чекати на цьому каналі, але завтра по Резіку. Ну і ставте нагадування, щоб не пропустити, на всіх буду чекати. І швиденько гляну чатик. Швиденько гляну чатик. Так. Так.
Я не дуже люблю стріми, не твої, а загалом, але випуски дивлюсь твої дивлюсь регулярно. Тримай копієчку.
Щиро дякую і за донати, і за такий приємний коментар. Дуже важливо, дуже приємно. Дякую, друже. Дякую, дякую. Так, вечір хату Silence, привіт. U Games, привіт. Слава Україні, героям слава. Штопані контрацептиви рекламують контрацептиви. <laughs> Так, так, так. А, ти ніби розказуєш про новини з Atomic. Я думаю, вже всі твої глядачі зробили свій висновок про цю гру. За весь інший контент дуже дякую від щирого серця. Таблетос завжди, будь ласка. А, як ти розробників українських приходиш? От на канал? Ну да, робимо так. Я дуже радий, дуже вдячний, що подобається контент. Це супер, супер, супер. Хіба більше підійшов туалетний папір, точно. Красавчик Сергій. Добре. Так, чи продаються вони на Росії, не знаю. Що думаєш про долю нової ка ес два? Дуже цікаво подивитися, що в них вийде. Я про це підготую ролик. Ну там, в принципі, все те, що ви бачили, але є ж люди, які не бачили, тому розповім. Розповім, але, мабуть, завтра там вже, ще не знаю, навіть післязавтра або наступного тижня. Як, як встигну, просто дуже багато роботи. Human Salute, Silent, привіт, привіт, привіт. Добре, все, не затримую вас. Дякую, що були на подкасті. Щиро вдячний, як завжди. Всім, хто дивився, не забудьте, будь ласка, вподобайку протиснути. Це дуже важливо для просування. Окей? Ну, а хто ага, гіпер, гіпер, дупер фанат, <laughs> напишіть ще коментар, коли подкаст закінчиться. Також чекаю вас, як завжди, де? На проходженні Alien Isolation. І тоді не прощаюся тими, хто буде. З вами, як завжди, був Human, і, як завжди, кайфової вам гри. Тарас Шатерлайн – це топ. <laughs>